Так, питання прийнято. Так. Надійшло повідомлення. На підставі статті 25-28 Закону України про статус депутатів місцевих рад пункту 2.14 статті 10 Регламенту Овідіопольської селищної ради ми, депутати Овідіопольської селищної ради, повідомляємо про створення депутатської групи «Перспектива». Метою створення групи є спільна робота по здійсненню депутатських повноважень у напрямку вирішення спільних проблем та втілення спільних інтересів громади селища Овідіополь. З метою сталого та всебічного розвитку Овідіопольської громади, прийняття виважених та консолідованих рішень на користь мешканців Овідіопольської громади, а також недопущення порушень законності при обговоренні проектів рішень та прийнятті рішень на сесіях Овідіопольської селищної ради. Головою депутатської групи «Перспектива» обрано депутата Овідіопольської селищної ради Літвінчука Володимира Давидовича. До складу депутатської групи «Перспектива» входять наступні депутати: ЛІТВІНЧУК Володимир Давидович, ТКАЧЕНКО Олександр Валентинович, ГАЗІЯН Армен Валерійович, ВЕРБИЦЬКА Оксана Миколаївна, СОРУЧАН Микола Миколайович, МАКУШЕВА Ольга Олександрівна, АВРАМЕНКО Сергій Вікторович і СЛИВКА Олексій Михайлович у кількості 8 чоловік. Просимо на черговому пленарному засіданні селищної ради оголосити про створення депутатської групи «Перспектива» та зареєструвати її. Підписи є, протокол є. Ми оголосили.
Це ти В смислі?
А фракція
Щось я не почув, що ти сказав.
Я не почув, що ти подивився.
зупиняє свою діяльність?
Ну так, да, я ж так само.
Це група, депутатська група.
А чого вони другі не пропонують вступити?
А як може один депутат входить у фракцію і в депутатську групу?
І туди, і туди, да?
Так це ж перспектива.
Вибачте, так він повинен вийти із фракції, і тоді він уже вільний депутат і виходить.
Закон не зобов'язує.
Да, у вас немає фракції. Будь ласка, ну Літвінчук у фракції, Ткаченко у фракції.
У Літвінчука ж то є фракція.
Так я запитую, фракція зупиняє свою діяльність?
Я без поняття, що зупиняє. Там немає.
Олександр,
Немає членів фракції, да, буде?
А там немає, виходить, немає протиріччя між тим.
так як ви можете бути і у
Ні.
Ні, вони повинні вийти.
Колись в прошлих каденціях ми були,
фракції, і в депутатській групі?
Ні, смотри, фракція
і були такі самі фракції, то вони
Є юрист,
опозиції.
були
Ви виходили з
поясніть нам, можливо таке
самовідвіженці, а
фракції?
чи неможливо?
зараз партійні фракції.
Можливо таке?
Це треба, мабуть, юридичний висновок
Чи не виходили?
Значить, він повинен, згідно закону, якщо він хоче ввійти в депутатську групу і ви створили, він повинен вийти з фракції і
почитати. Понимаєш смысл?
А де це написано в законі, такого не знайшли в законі.
зайти в депутатську групу. Що?
Такого в законі не було написано, що
Ну, як ви собі уявляєте, один депутат у фракції в депутатській групі?
А чим відрізняється фракція від групи?
фракція по політичному йде, да, для якоїсь сили.
Згідно закону, фракція не менше 3 чоловік.
А група по бізнесу.
А група?
Чи ж
Менше.
Менше?
Да.
Створюється тоді, коли, ну, із меншого кількості. От у порушення селищна рада працює з порушенням,
Ні, це треба по закону почитати, може, воно і можна.
Там немає, там запрету немає.
створивши фракцію Пальчевського. Їх тільки два чоловіка.
Я знаю, в тих каденціях, коли ми були, то создавались групи, бо були самовидвиженці.
Таких немає, вже не. Де вони? Де ті Пальчевські?
То зараз, поняв, да?
Де вони ділися?
А можна, а мета створення цієї депутатської групи можна почути мету?
У Пальчевського.
Так зачитай.
Ну я ж прочитала їхню мету.
Ні, ну.
Що изменится от того, що создадится группа?
Ну.
Так само будете працювати завтра.
Ну хочуть, та хай роблять, аби тільки законно це було. Ну в чому проблема?
Так самі ж кажуть, що нічого не зміниться.
Закон не попереджає.
Ладно.
Світлана Григорівна, нема питань, ми послухали звернення.
Представники регламенту.